Карпати хочеться.
Споїли, побили та викинули на вулицю. У Львові компанія молодиків влаштувала алкострім, на якому рясно випивали та збирали донати. Організували онлайн-трансляцію сімнадцятирічний львів'янин та вісімнадцятирічний мешканець Херсона, які запросили свого знайомого з Кривого Рогу, щоб познущатися з нього та заробити на цьому гроші. Згодом блогери зателефонували у швидку, щоб ті забрали їхнього нетверезого друга. У відповідь ті порадили їм зателефонувати до поліції.
Алло. Глинянський тракт сто тридцять чотири.
Сто двадцять вісім.
сто двадцять вісім. Так, Львів. У нас тут хлопець напився. Хай эту дуру завезут в отдел. Хуй.
Чувак, ти бухий.
Хай эту мразь просто завезут в отдел. Ну реально, мне похуй.
А йому повістку дадуть, братан.
Втім, ні поліцію, ні медиків ніхто так і не викликав. А хлопця, якого споїли та побили, згодом вигнали на вулицю. Чоловік п'яний лежав на дорозі. Ледь не одразу після розголосу скандального стріму у мережі з'явилася інформація, що хлопці начебто між собою порозумілися та заявили, що не мають претензій один до одного. Втім, горе-стрімера це не врятувало, і блогеру вручили повістку.
Я визнаю те, що я над ним знущався, над Сергієм.
Що ти отримав сьогодні?
Повістку і... Повістку.